Я покажу, як заповнити декларацію за перший квартал в цьому році, тому що у нас будуть деякі зміни. Отож, ми заходимо, як завжди, на сайт податкової, обираємо наш ключ, обираємо, хто видав ключ. Це Приватбанк в моєму випадку. Вводимо пароль і заходимо до себе в кабінет. Переходимо в вкладку «Ведення звітності». Обираємо двадцять п'ятий рік, перший квартал, «Створити». І нам потрібно вибрати податкову декларацію для третьої групи. Ми обираємо саме цю і натискаємо «Створити». Частину ми заповнюємо так, як ми і робили до цього. Ми переходимо в рядок дев'ять, фактична чисельність найманих працівників, пишемо нуль. Далі в рядочку шість ми додаємо весь наш прихід на рахунок ФОПа за перший квартал, тобто з першого січня по тридцять перше березня. До прикладу, тут було сто тисяч гривень. Більше нам тут нічого не потрібно вводити, нам порахувало, що ми повинні заплатити єдиний податок у розмірі п'ять тисяч гривень. Але відтепер нам потрібно заповнювати ще одну частину, це саме про військовий збір. Ми маємо платити ще один відсоток від надходжень військовий збір. В рядку двадцять три нам потрібно наш весь дохід помножити на один відсоток. Бачите, тут пише п'ятий плюс шостий плюс сьомий рядок помножити на один відсоток. У нас тут є сто тисяч, нам потрібно помножити на один відсоток, це вийде тисячу гривень. І наразі тут більше ми нічого не заповнюємо. Ми натискаємо «Перевірити», зберігаємо, підписуємо і відправляємо. І далі нам потрібно оплатити єдиний податок. Реквізити ми знаходимо ось тут, стан розрахунків з бюджетом. У нас є єдиний податок, оце його код вісімнадцять нуль п'ять нуль чотириста. Якщо ми так посунемо вправо, ми можемо натиснути сюди і тут знайти реквізити або одразу сплатити за Apple Pay чи Google Pay. Але тепер нам потрібно ще платити військовий збір. Військовий збір у вас тут може не відображатися, тому що ви ще його не платили. Як знайти реквізити? Я надішлю вам посилання на цей сайт. Вам потрібно перейти в вашу область, в якій ви стоїте на обліку, в податковій. Це можна перевірити ось тут облікові дані платника і подивитися найменування Д П І за основним місцем обліку. У мене Чернівецька область. Тобто я сюди зайду в Чернівецьку область, я скачаю перший файлик під номером один, і я його відкрию.
І мені потрібно знайти реквізити військового збору. Тут їх дуже багато. Щоб їх легше знайти, ми натискаємо команду пошуку одинадцять нуль одинадцять сімсот. І ось нам підтягує, що оце реквізити військового збору. Тут є код Є Д Р П О і I B A N, який ви просто скопіюєте і оплачуєте ту суму, яка у вас вийшла саме е, у вашій декларації. Тобто у мене це було тисяча гривень, а у вас це рядок двадцять п'ять. На цьому все.